Отець мій, Батько Небесний, я молю Тебе і прошу Тебе за нашу державу. Я прошу Тебе за нашу Україну і прошу Тебе, нехай, Господь, ця війна закінчиться. Нехай росіяни зупиняться і нехай прийде мир на нашу державу, Господь. Я прошу Тебе, нехай прийде справедливий мир, мир від Тебе, і нехай буде воля Твоя, Господь. Я прошу Тебе, святий Боже, зупини війну, зупини росіян, Господь. Нехай вони, Господь, ідуть на свою землю. Я прошу Тебе, святий Боже, захищай і давай мудрості нашій владі, нашому президенту, Господь, підтримай їх, дай їм силу, дай їм мудрість, щоб диявол не впливав на них, а лише Ти, лише Ти, Господь, впливай на нашу владу. Господь, допоможи нашим генералам, допоможи нашим військовим жити, приймати правильні рішення, захищай їх, оберігай їх і їхні родини підтримуй в ім'я Ісуса Христа. Я прошу Тебе за тих, хто зараз на війні, за Володю Китаєва, за Дениса Козаченка, за Василя сина Мар'яни, за Антона Дарієнка, Андрія Костюка, нехай знайдеться, Андрія сина Любові Андрієнко, Юрія сина Наталії, саму Наталію, Назарія чоловіка Івана, Вадима Звірхівського, Ваді, Вадіка Бабіча, Сергія Литвинчука, Сергія Зінькова, Сергія Закальського, Діму Свиридовича, Діму сина Гаврилівни, Руслана Гриба Сусіда, Сашу Репенка, Сашу брата Лілі Литвиненка, Сашу Ремонтника, Сашу Ємельянова, Женю Ємельянова, Віталія сина Інни, Віталія чоловіка Наталії, Богдана сина продавчині, Михайла Збишева, чоловіка з Макарова, Богайчука Олександра, Шаманського Сергія, Іванченко Ольгу, Шевчука Юрія, Тимочко Олександра, Миколи прізвище не знаю, Олексія, Віктора, Сергія, Бориса, Андрія, Сергія, Миколи, Андрія, Богдана, Максима Федорова, Константина чоловіка Наталії, Вадима брата Наталії Ковч, Михайла, Данила, Дениса, Влада, Сергія, Давида сина Любові, сина Люди Плахтієнка, Володимира сина Марії Гомона, Івана, Юрія, Назарія, Олександра, Назарія, Івана, Ірини, племінників Ольги з Німеччини Артема і Павла, їх мати, сестру Наталю, сестру Олі, Павла Григорука, сто п'ятдесяту Тернопільську бригаду, соту бригаду, тринадцяту бригаду, за безвісті зниклого Федоренка Сергія, Сашу Суворова, нехай знайдеться, за Олександра Лазуткіна, Сергія, Дем'яна, Остапа, Степана, Юрія, Тараса, Михайла, Богдана, Тараса, Івана, Руслана, Дмитра, Михайла Любові Кельник, Дмитра, Данила, Миколу, Євгена, Олександра, Лідію, за Руслана Галини Леончук, Дмитра сина Олени Забари, Олександра, Валерія, Вадима Коржус, Ігоря Астемчука, Сергія сина Марії, Олексу, Олександра і Володимира Катерини Зикунової, щоб знайшлися, сина Люби Кухарчук Івана та Романа Василя Леоніда, за Андрія Скокоса, Андрія Азазова, сина Наталії Даниленко Ніколаєнко, за звільнення з полону е- Андрія, за Андрія Івана синів Оксани адміністратора, за Віталія Олі Бабак, Андрія Олі Курсик, Сергія Зайшлого, Даниїла, Андрія, Богдана і всіх, хто поряд, На, за Наталію Заблаблакара її чоловіка, Олександра і Олексія, синів Оксани Шкарлет, Сергія Вигівського, брата Альони, Віталія жінки Ситняків, Володимира Леоніди Штойка, Вадима сина Світлани і Віталія брата Світлани, за Миколи Вікторії Дудко, за поліцейських Віталія і Валентина, Женю Зоноківці, Івана, Люби, Олександра, Сергія, Ростислава і Василя Євгенії Момрик, за солдата Володимира, Віталія, Романа, Василя Гриджука, Володимира Федорова, Миколи Ткачука, за звільнення з полона Юрія Варцаб'юка, за чоловіка Люби Мухальченка і його побратимів, за воїна Гани Ельків Михайла, за Дмитра, Андрія, Юрія, Івана, Юрія, за зниклого безвісті Сергія Ольги, нехай знайдеться, за безвісті зниклих Ігоря і Олега Марії Михайлишин, нехай знайдеться, за безвісті зниклих Горлач Володимира та Ігоря, нехай знайдеться, за Богдана Оксани Мозіл, за воїнів Ірини Лящовської, Володимира Романа, Мар'яни, Івана, Володимира, Василя, Ігоря, Тараса, Андрія, Володимира та їх побратимів, за Фігурського Дмитра, Тараса Галі Максимчук, Назарія сина Петрик Богдана, сина Іри Рожок, сина Марії Зеленчук Василя, Володимира та Миколу, Василя Жені Андрійчук, Віталія Миколи Галини Велинович, за Андрія Матлака, зниклого з безвісті, нехай знайдеться, за зниклого безвісті Дмитра Марії Мандзюк Михайлівни, нехай знайдеться, за Романа Оксани його побратимів, Дмитра Литвиненка, Тараса Галини Головин, Олександра сина Ліди Ілащук, за Олександра Михайла, Олександра Миколи, Василя Андрія Оксани Зджиана, за Олега котрого підвозив, за Сергія сина Неоніли Овчаренко, за воїнів Світлани Рудяк, Юрія, Михайла та їх побратимів, за Карманенко Віктора та Геннадія, за полоненого Івана Зазова Коломис Марії, за зниклих безвісті Сергія, В'ячеслава, Павла, Юрія, нехай знайдеться. Захисти, Боже, збережи їхнє життя, поверни їх, Господь, додому всіх живими і неушкодженими. Нехай ніхто з них не загине, нехай всі вони, Господь, повернуться до своїх родин. Твій захист і Твоя охорона на їхній дух, душу і тіло в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.